Приїхав на джерело. От таке в нас сьогодні 8 грудня. Сонечко світить. Десь на сонці 8 градусів тепла. В тіні дивився 4 тепла. Болото. То я там вон мотоцикла свого поставив біля школи старої, а сам хожу по воду. Ось така погода. 22-й рік, 8 грудня. В курчах такого розвезлося все. Ой, там мій шльом стоїть. Я поставив, щоб ніхто не вкрав, не поцупив. О, зараз тако проходжу по таких цих, щоб не сильно вимазатися. Тут таке болото, що хай його де. Ось така погода. Шахта не працює, електричество, мабуть, відключили. З тими рашистами б'ють по наших станціях. Ну, такі во. Сьогодні погода як весна якась. Або тепла осінь. Так що раз я вже приніс воду. Іду вже другий раз по воду. Зараз побачу, який напор води. Ну, бачу, там, де тінь, трошки прихвачує водичка. Там, де тінь. Чуть-чуть вон. Ну, але так тепло. От навіть відчувається, що як сонце все спину гріє. Відчувається така погода тепленька. Вон мої бутильки я вже набрав, напор води дуже хороший. Я сюди їздив вон. Тут скутер, але зараз таке болото, що ти не сильно і проїдеш. Ото вся проблема, що доїзд. Вон водичка як тече капітально. Так що добре, буду я направлятися. Сонечко просто аж таке тепло, що аж жити хочеться.